Доброго ранку, діти! Подивіться, кого ми зараз бачимо в лісі. Хтось там біжить. Так, це мурашка. Вона зовсім маленька, але дуже сильна і працьовита. Живуть мурашки разом у великій родині, яка називається мурашник. Там у них усе по порядку. Хтось будує хатинку, хтось носить їжу, а хтось піклується про маленьких мурашок. У мурашнику живе головна мурашка, королева. Вона не виходить назовні, але завдяки їй у родині народжуються нові мурашенята. Мурашка може нести крихітку, яка більша за неї у кілька разів. Вона ніколи не лінується, а завжди поспішає щось зробити для своєї родини. Влітку мурашки збирають їжу на зиму: хлібні крихти, зернятка, шматочки листочків. І якщо ви уважно подивитеся під кущиком або біля дерева, то побачите, як мурашка тягне свою здобич у мурашник. А ще мурашки допомагають природі. Прибирають у лісі і саду, мурахи збирають залишки їжі, сухі листочки, мертві комахи. Так вони допомагають тримати природу в чистоті, рихлять землю, копаючи ходи для своїх мурашників. Допомагають деревам. Мурашки захищають дерева від шкідливих комах, ловлять тлю та інших дрібних шкідників. Ще вони стають їжею для пташок і тварин. Багато пташок та звіряток харчуються мурашками, тому вони важлива частина харчового ланцюга. Ось така вона, маленька мурашка, яка вміє працювати, дружити і допомагати. Дякуємо світ дитинства за наданий майстер-клас ліплення мураха.
Для роботи нам потрібен пластилін білого, чорного або коричневого кольору. Брусок пластиліну розділимо навпіл. З половинки зліпимо витягнуте яєчко. Можна навіть зробити один його кінець загостреним. Другий шматок розділимо навпіл і зліпимо кульку і короткий конус морквину. Всі три частини з'єднуємо один з одним. Робимо ніжки. Відщіпуємо 6 шматків пластиліну. Кожен шматок скочуємо у кульку та розкочуємо у ковбаску. Робимо з них 6 ніжок, 4 коротенькі і 2 довгенькі. Приліплюємо ніжки до грудей мурашки. З маленького шматочка робимо тоненькі вусики і приліплюємо вусики до голівки. З білого пластиліну робимо оченята та рот.
Наш мураха з пластиліну готовий вирушити в дорогу або приступити до роботи на благо рідного мурашника.
Любі діти, сподіваюся, що вам було цікаво і ми побачимо вашу творчість мураха. До нової зустрічі!